Пройшла панельна дискусія між текстильним декоратором Тетяною Бабко та Максимом Панасюком, власником студії "SAHAR", в колаборації з компанією ALUTATGROUP. Ця подія пройшла на високому рівні, з великою кількістю живого спілкування та обміну досвідом. Учасники мали можливість дізнатися багато корисної інформації про сучасні тенденції, а також обговорити інноваційні рішення, які пропонує компанія ALUTATGROUP. Особлива увага була приділена практичним аспектам роботи, що дозволило кожному з присутніх отримати нові знання та навички, які вони зможуть застосовувати у своїй професійній діяльності. Захід став чудовою можливістю для налагодження нових контактів і обміну ідеями, що сприятиме подальшому розвитку галузі. Ми щиро вдячні всім учасникам за їх активну участь та цікаві дискусії, а також Тетяні Бабко та Максиму Панасюку за їхній цінний внесок у проведення цього заходу.